Доброго дня. У нас є запчастини до МТЗ. Такі як опора двигуна передня, кронштейн циліндра одностороннього на МТЗ 80, втулка шатуна, шайба маслоотражаюча на коленвал, форсунки, шків передній, тяги продольні в оригіналі, крила передні на 1221, коленвал двигуна D240 Балу, виробництво Індія, розподільник гідросила R80 таким маркуванням, стартер ЗТЗ Чехія на 3,2 кВт, комплекти пелюсткового щеплення, туди входить корзина, диск та вижимний, та корзина нового зразка. Також є можливість доставки в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.